Доброго дня! В даному відео поговоримо про проблему мобілізації осіб, які були раніше засуджені за тяжкий або особливо тяжкий злочин, та незаконне поновлення на військовому обліку виключених з обліку військовозобов'язаних на цій підставі. В першу чергу варто розпочати з того, що раніше закон про військовий обов'язок та військову службу мав редакцію, відповідно до якої чоловіки, які раніше були засуджені до позбавлення волі за тяжку або особливо тяжку статтю, мали право виключитись з військового обліку та бути не військовозобов'язаними. Така норма і право існувало до 18 травня 2024 року. В більшості випадків таким чоловікам доводилось особисто звертатись до районного ТЦК, готувати документи, які підтверджують факт засудження, вирок суду, довідку про звільнення з місць позбавлення волі та писати заяву про виключення з такого військового обліку. Багато хто реалізував дане право та отримав військово-обліковий документ із записами про виключення з військового обліку на підставі пункту 6 частини 6 статті 37 Закону про військовий обов'язок та військову службу. Наслідками такого виключення з військового обліку є статус невійськовозобов'язаної особи. Тобто такі чоловіки не могли бути призвані на військову службу, не повинні були виконувати правила військового обліку, ну, відповідно, районний ТЦК не міг вручити таким чоловікам повістку або викликати на проходження військово-лікарської комісії. Проблема даної ситуації виникла після змін до закону про військовий обов'язок та військову службу. Як відомо, 18 травня 2024 року стаття 37 даного закону потерпіла редакції. Відповідно, було прибрано пункт 6, який передбачає підставу для виключення з обліку саме у зв'язку з засудженням до позбавлення волі. Відповідно, на даний момент стаття має наступну редакцію, що право на виключення з військового обліку мають лише військовозобов'язані, які померли або визнані у встановленому закону порядку безвісно відсутніми або оголошені померлими, припинили громадянство України, визнані непридатними до військової служби або досягли граничного віку перебування в запасі. Тобто виключення вже у зв'язку з засудженням до позбавлення волі такої підстави не передбачено. Це означає, що наразі чоловіки, які відповідно відбувають покарання у місцях позбавлення волі за тяжкі або особливо тяжкі злочини, після звільнення з таких місць позбавлення волі зобов'язані в установлений законом строк звернутись до районного ТЦК та стати на військовий облік. Також чоловіки, які не встигли до 18 травня 2024 року реалізувати право на виключення з військового обліку, не звернулись до районного ТЦК, не подали документи, не можуть вже реалізувати дане право, тому що такої підстави зараз не передбачено. Проте порушення зустрічаються стосовно іншої категорії чоловіків, а саме про осіб, які реалізували право на виключення з військового обліку та отримали підтверджуючі документи, тобто ті, які були до 18 травня 2024 року, виключені з обліку на підставі пункту 6 частини 6 статті 37 Закону про військовий обов'язок та військову службу. Які ж проблеми взагалі виникають в таких чоловіків? Районні ТЦК, користуючись цими змінами, які були прийняті до закону, намагаються будь-якими способами та методами взяти раніше виключених з військового обліку на військовий облік, направити на проходження військово-лікарської комісії та як наслідок мобілізувати на військову службу. Таке рішення може відбуватись різними методами. В багатьох випадках відбувається автоматичне взяття на військовий облік. Тобто раніше чоловік після перевірки реєстру військовозобов'язаний мав інформацію про виключення з військового обліку. Після змін до реєстру районні ТЦК автоматично беруть на військовий облік і відповідно Резерв Плюс показує інформацію про те, що вже такий виключений з обліку перебуває на обліку та є військовозобов'язаним. Деякі ТЦК додатково надсилають повістку на виклик, дехто подає в розшук за порушення правил військового обліку. Інколи змін в реєстрі не відбувається, тобто зберігається інформація про виключення з військового обліку, але бувають проблеми під час перевірки військово-облікових документів. Поліція застосовує адміністративне затримання та доставлення до районного ТЦК з метою подальшого взяття на військовий облік. Чому взагалі такі дії можна вважати незаконними? Аналізуючи зміни, які були прийняті до закону про військовий обов'язок, можна дійти висновку, що зміни стосувались тільки підстав для виключення з військового обліку, які будуть діяти наперед. Тобто ніяких нормативно-правових актів, які б зобов'язували раніше виключених з військового обліку звернутися до ТЦК, стати на військовий облік, повторно пройти військово-лікарську комісію, не приймалось. Також головним аргументом, чому таке взяття на військовий облік є незаконним, є знову ж таки ця сама стаття 37 Закону про військовий обов'язок та військову службу. Ця стаття передбачає не тільки підстави для виключення з військового обліку, а й підстави, кого взагалі можна брати на військовий облік. І відповідно в цьому переліку не передбачено категорії чоловіків, які раніше були виключені з військового обліку саме у зв'язку з засудженням до позбавлення волі, що вони можуть повторно братись на такий військовий облік. Також районні ТЦК ставлять на військовий облік автоматично, тобто просто вносять зміни в реєстр військовозобов'язаних. Такі дії також є незаконними, тому що правила військового обліку, які передбачені постановою Кабінету міністрів номер 1487, передбачають, що взяття на військовий облік може відбуватись тільки за особистої присутності військовозобов'язаного. Дистанційного взяття на військовий облік не передбачено. Районні ТЦК трактують відповідно зміни таким чином, що чоловіки, які раніше були виключені з обліку на цій підставі, втратили взагалі право на перебування в статусі невійськовозобов'язаного. Також вони аргументують свої рішення таким чином, що відповідно до постанови 560 Кабінету міністрів на військову службу під час мобілізації на особливий період Можуть бути призвані особи, які раніше були засуджені до позбавлення волі, обмеження волі, арешту, виправних робіт чи вчинення кримінального проступку, в тому числі особи, які раніше були засуджені до позбавлення волі за особливо тяжкі злочини. Проте звернення до цієї норми є помилковим, адже вона не надає ніякий дозвіл мобілізовувати осіб, які раніше були виключені з військового обліку за цією підставою, а лише передбачає коло осіб, які за певних обставин можуть бути призвані на військову службу. Ситуацію, яка виникла з раніше засудженими, можна доцільно порівняти із підвищенням граничного віку перебування в запасі. Таким же самим способом районні ТЦК ставили на військовий облік чоловіків, яким зараз виповнилося 50 та більше років. У зв'язку з підвищенням цього граничного віку відбулося також автоматичне поновлення на військовому обліку таких категорій громадян. Тут постає питання, що взагалі можна з цим зробити? Чи можна якось оскаржити рішення районних ТЦК, звернутися до суду та отримати рішення про виключення з військового обліку та внесення відомостей цих в реєстр військовозобов'язаних? Тут однозначно можна сказати, що підстави для звернення до суду, звичайно, є. Порушена процедура, поновлення на військовому обліку, та й взагалі немає підстави це робити навіть в період дії воєнного стану. Проте варто сказати, що суди не завжди приймають позитивні рішення на задоволення таких спорів. В багатьох випадках судова практика є негативною. Тобто суди говорять про те, що виключення з військового обліку є відповідною пільгою військовозобов'язаних. Під час дії цього закону особа користується такою пільгою, а у разі його скасування особа втрачає таку пільгу, незважаючи на те, що свого часу пільга була призначена на підставі діючого закону. Відповідно, на цій підставі суди говорять, що порушення статті 58 Конституції України в такому випадку немає. Це стаття, яка стосується зворотньої дії закону у часі. На основі цього суди говорять, що за час дії закону, тобто до 18 травня 2024 року, так як ця нібито пільга надавалась, така особа була виключена з військового обліку у зв'язку з засудженням до позбавлення волі. Але після відміни такої нібито пільги позивач вже не користується зазначеним звільненням від військового обов'язку та на нього накладається військовий обов'язок в повній мірі. Також суди говорять, що внаслідок прийняття змін до закону про військовий обов'язок та військову службу особа, яка була на законних підставах виключена з військового обліку, після того, як такі підстави відпали і за умов, що вона не відповідає законодавчо встановленим критеріям взяття на військовий облік, підлягає взяттю на такий військовий облік. При цьому нове взяття на військовий облік слід розглядати не як продовження попередніх правовідносин, під час дії яких особа була виключена з військового обліку, так як ці правовідносини вже завершились, а їх слід розцінювати як нові правовідносини, які виникли на підставі нової норми права.
Звичайно, не всі рішення судів є негативні. Є судові рішення, в яких було задоволено позовні вимоги, відповідно зобов'язано районний ТЦК внести відомості про виключення з обліку в реєстр військовозобов'язаних. Відповідно, такі рішення можна виконати та добитись законного виключення з військового обліку. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання з даної сфери, чи вам потрібна допомога, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.